Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і перед вами предікти Team of the Season Bundesliga. Буде чоловіча, жіноча, турецька ліга і, якщо не помиляюсь, ще якась ліга, але це треба уточнювати. І так, перед вами предікти Бундесліги. І що ми бачимо? Ми бачимо доволі непогану команду. Якщо чесно, я думав, буде гірше. Знову ж таки, це не офіційні картки, це чисто предікти. І рейтинги, і плейстайли, але сам факт. Чому не офіційні? Бо тому що тут скрізь по 4 плейстайла. Всі ми розуміємо, що картки 94 і нижче, там вони не матимуть 4 плейстайла, вони матимуть 3. Тому, перше. Друге, не бачимо тут супер-мега зірок і супер-мега імп. Є такий там Олісе, якийсь там Вірц, да, Кіміх, Мусіала, Кейн, але це картки, як то кажуть, не топ рівня, не рівня мети. Тобто вони не скриптові, вони не мають, грубо говоря, своєї модельки, своїх анімацій, і тим самим вони будуть просто хорошими, не більше, не менше. Тобто Вірц з года з року в рік не є метою. Наступному році, до речі, FC 26, там контора підписала контракт з, забув, як вона називається, якийсь Міраж, Віраж, і тим самим, типу, воно буде камера, буде зчитувати рухи реальних гравців в грі, і тим самим це буде передаватися в гру, і тобто в кожного гравця буде своя моделька, і тим самим Вірц може стати імбою. Надіємося на це, це буде, я думаю, лютіший прорив, тобто кожна картка буде мати свою модельку, свій стиль гри, і це буде кайфово. Тобто кожна картка буде грати все по-різному, але знаючи цю гру, це зробити буде максимально тяжко, і контора по-любому буде душить якісь то картки. Кого я хотів би до того побачити в своєму складі, це, мабуть, Таха. Упамекано, звісно, не проти обновити, але, як то кажуть, зачем мені грати одною ту самою карткою. Не хотів би отримати ще Олісе, Тах, Олісе і Кейна. Кейна я не получу це 100%, бо тому що це картка 97 рейтинга, контора її в більшості нікому дасть. Я ним пограю пізніше. FC 24, FC 25, ой, FC 24, FIFA 23 я грав то з Кейном, там він був де TOTS ом, де був номінантом, але FIFA 23 він був вроді номінантом, а FC 24 він був TOTS ом. Була картка крута, мені дуже сильно подобалася. Не всім вона заходить, але сам факт. Далі, що тут ще? Ну, нема, в принципі, про що говорити. Составчик такий непоганий, але. Цікаво, які там будуть ще біч карти Бундесліги. Переходимо до жіночої. Тут, я думаю, на цьому. Що тут говорити? Контора. Давайте, якщо чесно, контора настільки жорстко пушила промо до тоців, до команди сезону, що команда сезону я не бачу тут, типа, таку вау. У мене немає вау. Я просто бачу циферки, я просто бачу статки. Естественно, що картки, які мають 94 і ниже, вони не будуть мати 4 плейстайла, це просто, ну, ви самі розумієте, футбінчик просто так намалював. Тому нічого нового. І, як то кажуть, немає вау-ефекту. Контора максимально жорстко вбила Team of the Season. І це максимально погано. Якщо ви так само думаєте, пишіть про це в коментарях. Далі ще картки, які будуть більше всього, що в заданках, це буде Граніт Джака, Бергкамп, Небель і Хінкапе.
Знову ж вони таке буду мати по три плейстайла, це, як то кажуть, біч картки, fodder картки, які ми будемо сьогодні <laughs> ловити. Знову ж таки, статки, predict. І карточки в СБЧ. Хаві Сімонса злили в СБЧ, і там є офіційна картка. Хто не знає, заходьте в Telegram, ссылка в описі, як то кажуть, там дивіться вже, я ще вчора її скинув. І так, що ми маємо? Хаві Сімонса 100% буде в СБЧ, і тільки, не знаю, блін, навіть якщо він буде, тільки це буде моментом, а Доан це буде в заданках. І тільки, кому він надо, от скажіть, кому він надо ті тільки зараз форвардів в грі дофіга, а Доан в заданках, ну, fodder карта, типа, дякую. Сімонса я, напевно, думаю, збирати. А ви будете збирати Сімонса? Чисто попробувати. Цікаво, скільки буде стоїти, думаю, буде стоїти лям, лям полтора, не більше. Ніколи, майже ніколи не грав з Сімонсом, не було, як то кажуть, такої можливості, тому зберу. Фодерочок, наче трошки маємо. Давайте, парні, не відходячи від касок, так кажуть, відразу. Team of the Season, Frauen, Bundesliga. <laughs> Не тут нема про що говорити, кого я тут знаю, та майже нікого. Поп знаю, да? Вона має 94 рейтинг, знову ж таки, стати, плейстайли, рейтинги, це все predict. Станвей, да, це типа ЦОП, теж така наша жіночка непогана. Все інше, як так кажу, для мене це все ноунейми і, грубо говоря, не цікаво, бо тому що в більшості випадків воно все не грабельне. Тому, як кажу, на цьому увагу не буду сильно акцентувати. Ви по-бистрому по фаміліям пробіглися. Якщо для вас щось є цікаве, я за вас радий, ви, можливо, це все зловите. І так, парня, тепер команда від FUGG. Тут, в принципі, все те саме, да, тут абсолютно нічого нового немає, ми бачимо все те саме. Тут, до речі, вже виставлені 4 плейстайли, це буде по 3 гравця. Ну, ми, якщо хтось не знає, то я вам скажу, що контора сказала, що 4 плейстайли було тільки в одного форварда, в одного півзахисника і в одного захисника. Тут ми бачимо Гаррі Кейн, Кіміх і Альфонсо Девіс. 4 плейстайли, всі інші будуть проти плейстайла. Це, в принципі, логічно, але не розумію, для чого так робити. Тобто, на всі, щоб ви розуміли, всі наступні промо, які будуть після тоців, вони будуть з чотирма плейстайлами, получається, всі TOTS карти будуть мусором, кроме цих трьох, які чотири. Ну, коротше, це контора, логіки в неї немає. Нічого нового ми не бачимо. Повторюсь, фу плюс те саме, що FUGG, що Futbin. Обично в них є якась різниця. Окей, let's go. Подивимося, що там вони кажуть по заданкам і номінантам. Зливали, до речі, Гурасі, на Футбіні цього не було. Зливали Хаві Сімонс, як я говорив. Так, Амаура, я не знаю, хто це такий, не чув. Це maybe, типа, СБЧ заданки, або щось типа такого. І номінанти тут так само. А, тут ще Грімальдо появився, там не було Грімальдо. Тут якийсь Стіллер, Амірі, який тільки там був. Тобто тут нові гравці. Цікаво, як це буде. До речі, що Грімальдо не в основній команді, там Альфонсо Девіс, його Альфонсо Девіс був, якщо не помиляюсь, на травмі. Ну окей, побачимо, як воно буде в real life і. <laughs> В Гурасі прикольна фотка в окулярах, такий топовий хлопачинський.
Знову ж таки, Бундесліга нас, опять-таки, нічим не дивує. Чекаю Хаві Сіменса, зберу, попробую, що він себе представляє. Далі, жіноча Бундесліга, я, звісно, фамілії не особо не, як то кажуть, не запам'ятав. Становий ми бачимо тут того, а я тут не бачу ПОП. ФРВ. Хто у нас тут на ФРВ? Тут ФРВ, ага, тут якийсь Черчі или Церкі, як Церці, я не знаю. Черчі, наверное, читається, хе важливо. Тут трошки по-іншому. Я тільки заповнив Станвей. Це, наверное, єдина жіночка. Бюхел ще, да, там була. Оця Вігерстор. Коротше, ви поняли. Ці всі, наче тут плюс-мінус трошки совпадає, але немає поп. І. Тут більше ніяких немає, як то кажуть. Більше ніякої інформації не буде, які будуть в заданках або в СБЧ. Нічого цікавого, я навіть трошки розстроєний, якщо чесно. Ну, маємо те, що маємо. Така була Бундесліга, цікаво, які там ще будуть турецькі команди, там був Вітя Осім'єн буде, якого я не проти би отримати і пограти за нього, і за Осім'єна я майже ніколи не грав. В минулому році, пам'ятаю, він був і Тоті, і він був і Тоцом, але в цьому році в нього промокарта всього лише була одна, і та апаюча, і ту нереально було, як то кажуть, зловити, а потім вже було не до неї. Цікаво, цікаво, як воно буде. Чекаємо завтра, маю трошки пакців, трошки відкрию, не буду відкривати прям все, ми там десь около 70 плюс паків, відкрию десь половину, а іншого ставлю на серію А. Повторюся, нема тут кого ловити. Така собі TOTS команда. По факту, тут проблема не в TOTS, а проблема в конторі. Контора, яка пушила рейтинги, статки, поставили, а зараз команда сезону вийшла і така, типа, ну окей. Вона просто не дивує, не дивує. Ці карти повинні бути, повторюся, на голову сильніші, ніж минулі промо. А по факту це, грубо говоря, фодер. Три плейстайла, та і похер на тих три плейстайла. <laughs> Якось так, всім до зустрічі, з вами був ZHEMYCH.